Чому забезпечення нашої армії тримається на плечах українського народу? Найчастіше запитують у кандидата в народні депутати по 144-му виборчому округу Віктора Гараніна. Він переконаний, потрібна професійна армія, винятково на контрактній основі, яка має сучасне озброєння. Для цього треба відновити військову промисловість. Нарікають люди і на низький соціальний рівень життя. Старший офіцер Головного управління зв'язку Генерального штабу Збройних сил України, зустрічаючись із полтавцями, говорить, як це змінити. 70% податків повинні залишатись у місцевому бюджеті, вважає Віктор Гаранін. А економічною основою розвинутої європейської держави має бути малий і середній бізнес.
Вони погоджуються вийти з тіні, вони погоджуються не платити зарплату в конвертах, як зараз відбувається. Вони погоджуються поповняти теж наш бюджет міський і обласний бюджет. Відповідь одна – прибрати корупційні схеми в усіх сферах нашого життя. І воно само по собі стане все на місце.
Кандидат у народні депутати України від партії Анатолія Гриценка «Громадянська позиція» виступає за оновлення влади. Талановитої і професійної молоді для цього в Україні достатньо, вважає Віктор Гаранін.
Демократичний альянс, нова молода партія сформувалася. Це ті хлопці, що почали, не ті, що на трибунах починали революцію, а це ті хлопці, які перші вийшли на Хрещатик, перші вийшли на Майдан. Таких людей треба підтримувати. Це майбутнє нашої держави.
До виборців кандидат звертається із проханням уважно вивчити програми політсил і 26 жовтня зробити свій вибір виважено, проявивши власну громадянську позицію.